День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроє. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр 7 см. Бильці дивану трішки скругленої форми. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги темний. Така ж накладка йде по низу дивану. В одній із билиць дивану є містка ніша для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. Інша бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою. В бильці є бар. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо знизу посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!